А життя, мов аркуш білий. Помічали ви чи ні? Ми для когось хмари сірі, іншим світло у вікні, серед плям, не там, де фарби, помічають нас не ті. Рідні в нас знаходять скарби, вам здавалося чи ні? Рідні очі неможливо не помітити вночі. Повз нас лише ті проходять, які з нами не такі, як всі фарби кольорові та співочі, мов пісні. Та чому ж все так буває? Ви дізналися чи ні? А буває і інакше, і точнісінько не так, що ми повз своїх проходим та не впізнаєм ніяк. Та якби ж ми все це знали, то хіба було б в нас так? Та даремно б не тримали тих, з якими нам ніяк. Але в мене є надія, що коли-небудь вночі рідні очі я зустріну ті, що будуть нечиї. Не залишу, не покину, і повз них я не пройду. Буду жити своїм серцем, та його не підведу.